Вітаю, дорогі шукачі істини! Сьогодні ми розглянемо дуже цікаву і потрібну тему рівні свідомості від земного до божественного. І багато шукачів істини навіть не завжди розуміють, на якому вони шляху, на якому вони етапі розвитку, на якому рівні. Так? І сьогодні ми спробуємо розібрати цю тему більш детальніше. І почнемо з того, що у різних духовних традиціях рівні свідомості мають свої назви, але їхня суть одинакова – це шляхи розвитку душі від найнижчих інстинктивних реакцій до стану абсолютної гармонії та єдності з Всесвітом. Сьогодні ми розглянемо рівні свідомості як з точки зору класичних психологічних концепцій, так і через езотеричну призму, використовуючи концепцію кош у ведичній філософії та інших традиціях. Слово коша походить із санскриту і означає оболонка або покривало, яке приховує істинну природу нашого буття. Це концепція ведичної філософії, що описує 5 рівнів людської свідомості, які поступово відкривають перед нами нашу справжню сутність – атман, душу. Кожен рівень – це аспект нашого існування, що переходить від найбільш грубого тілесного до найтоншого чистої свідомості. І сьогодні ви зможете зрозуміти, на якому ви рівні знаходитеся. І зараз почнемо. І перший рівень фізичної свідомості – Ананда Коша, тіло істини, виживання. Значення назви Анна означає їжа, а Майя – утворене з. Тобто цей рівень – це фізичне тіло, яке формується з їжі та матеріального світу. І стан людина живе виключно матеріальними потребами – їжа, безпека, фізичне задоволення. Як розпізнати?
Основний фокус на задоволенні базових потреб, страх смерті, хворіб, втрати матеріального, відсутність глибоких внутрішніх пошуків. І цей рівень відповідає чакрі Муладхара, коренева чакра, про яку ми вже багато говорили. Девіз – виживання понад усе, девіз цього рівня свідомості. І ось такий приклад життя. Візьмемо Ірину, яка живе лише тим, щоб заробляти гроші на їжу, оренду квартири і базові потреби. Вона боїться втратити роботу, бо тоді залишиться без даху над головою. Вона не замислюється про саморозвиток чи сенс життя. Її головна мета – вижити. Як Ірині перейти на вищий рівень? Одна з найбільших пасток цього рівня – страх. Ірина почала практикувати усвідомленість. Вона щодня записувала 3 речі, за які вдячна, навіть якщо це просто сонячний ранок чи чашка теплого чаю. Поступово її світ розширився, вона почала помічати красу навколо, а згодом знайшла нову роботу, яка приносила їй більше задоволення. Це був перший рівень. Далі другий рівень енергетичної свідомості – це пранаяма коша, емоції, енергія, пристрасті. Значення назви прана. Прана – це життєва енергія, яка рухається нашим тілом і розумом. Стан. Стан, людина в цьому стані, на цьому рівні починає відчувати емоційні зв'язки, енергетичні потоки, життєву силу. І далі, як розпізнати? Часті перепади настрою, імпульсивність, сильні пристрасті, любов, ревнощі, страх, гнів, вразливість до енергетичних змін у просторі. І цей рівень відповідає чакрі Свадхіштана, чакра емоцій і бажань. Девіз цього рівня «Я відчуваю, отже я живу». І такий приклад життя. Як на цьому прикладі ми побачимо, як така людина живе і думки її, так?
Ось такий Андрій постійно закохується, ревнує, ображається. Його життя – це гойдалка емоцій. Він може бути щасливим, коли отримує любов і увагу, але якщо щось іде не так, впадає в депресію. Як перейти на вищий рівень? Одного разу Андрій почав практикувати усвідомлене дихання. Кожного разу, коли його охоплювали сильні емоції, він зупинявся, робив глибокий вдих і видих і запитував себе, чи це справжня причина моєї емоції? Поступово він навчився керувати своїми реакціями і вже не залежав від зовнішніх подій. Ось так відбуваються думки і процес на другому рівні свідомості. І зараз третій рівень свідомості – це рівень розумової свідомості. Маномая коша – мислення, аналіз, его. Значення назви – манас – це розум, який керує думками, переконаннями та емоціями. Стан. В такому стані на третьому рівні людина починає усвідомлено формувати думки, переконання, концепції реальності. Як розпізнати? Як розпізнати? І на такому прикладі Марини. Марина завжди пишалася своїм інтелектом. Вона була тією людиною, яка завжди мала відповідь на будь-яке питання. Її життя складалося з логіки, розкладів, планів і чітких аргументів. Вона керувалася здоровим глуздом і вважала, що емоції – це щось ірраціональне, а інтуїція – вигадка для слабких. Її світ був структурованим і передбачуваним. Вона точно знала, що потрібно для успіху – хороша освіта, зв'язки, стратегічне мислення, але водночас у її житті щось було не так. Незважаючи на всі досягнення, вона відчувала внутрішню порожнечу. Одного разу Марина потрапила на зустріч, де люди говорили не лише про бізнес і плани, а й про енергію, інтуїцію, довіру до життя. Вона слухала, і в ній зароджувався дивний дискомфорт. І вона думає, нісенітниця якась, переконує себе в цьому, так? Все має бути логічним, доведеним, раціональним, але її не відпускало. Вперше вона замислилася, а що, якщо життя – це більше, ніж просто логіка? Що, якщо є рівень розуміння, який неможливо пояснити словами? І коли вона вперше сіла в тиші, просто спостерігаючи за своїми думками, її світ змінився. Вона зрозуміла, що її свідомість була обмежена рамками розуму, соціальних переконань і контролю. Але за цими межами безмежний океан глибшого розуміння. Так вона зробила перший крок за межі свого розуму у світ інтуїції, свободи і внутрішньої гармонії. Це був перший її крок. Ось так проходять думки, життя на третьому рівні, так? І цей рівень відповідає чакрі Маніпура, чакра сили, волі, контролю. І девіз її «Я думаю, отже я існую». Як перейти на вищий рівень? Одного разу ця ж Марина вирішила записатися на курс медитації, хоча вважала, що це несенітницею. Спочатку їй було важко, але з часом вона почала отримувати інсайти без логічного пояснення. Це стало початком її переходу на наступний рівень. Вона почала мислити, інтуїтивно приймати мудрість. Рівень її інтуїтивної свідомості, вона стала вона перейшла на інший рівень, тому що все ж таки задумалася і все ж таки записалася на цей курс медитацій. Хоча б вона зробила перший крок, хоча вважала це нісенітницею. І четвертий рівень інтуїтивної свідомості. Віджня наяма намая. Вибачте, <laughs> завжди не можу вимовити. Віджня намая коша. Віджня намая коша. Мудрість, інтуїція, глибоке розуміння. І значення назви Віджняна означає глибоке знання, інтуїція. Це рівень, де розум переходить від логіки до усвідомлення істини. Стан. В такому стані, на четвертому рівні, людина починає розпізнавати істину поза рамками логіки. Як розпізнати цей четвертий рівень? На четвертому рівні проявляється глибоке усвідомлення причинно-наслідкових зв'язків. Інтуїція стає сильнішою за логіку, відсутність страху перед невідомим. І цей рівень відповідає чакрі аджна, третє око, інтуїція. І девіз «Я знаю, навіть якщо не можу пояснити». Приклад життя. І у Олексія завжди відчувається, коли Олексій завжди відчуває, коли людина бреше. Він може бачити глибше за очевидне та знаходити рішення інтуїтивно. Як перейти на вищий рівень? Він почав більше часу проводити в тиші, прислухатися до відчуттів, писати свої інсайти. Інтуїція стала його компасом. Розвиток свідомості – це подорож, а не кінцева точка. Чим більше ми практикуємо усвідомленість, тим вище піднімаємося. А на якому рівні ви відчуваєте себе зараз? І зараз ми проговоримо п'ятий рівень, рівень божественної свідомості. Аннамая Коша, стан єдності, любові і блаженства. Значення назви Ананда означає блаженство. Це рівень чистої радості, безумовної любові та єдності із Всесвітом. Стан, в якому перебуває така людина, виходить за межі інтелекту, емоцій та тіла. Вона перебуває у стані гармонії з усім сущим. Як розпізнати? Глибоке відчуття миру та єдності з усім, відсутність страху, сумнівів, потреби контролювати, безумовна любов до себе, людей, життя.
Відповідає чакрі Сахасрара, коронна чакра, з'єднання з вищим. Девіз: «Я є всім і все є мною». І приклади з життя. Це майстри, можливо, хтось чув про Ошо, Карлос Кастанеда, Рамана Махараші, Едгар Толе та дуже багато інших. Це люди, які досягли цього рівня. Вони вже не шукають сенсу життя, вони просто в потоці, в гармонії і багато інших. І є також багато інших, яких ніхто не знає. І вони живуть у нашому повсякденному житті з нами. І те, що їх ніхто не знає, їм фактично це і не потрібно. І тут я хочу розказати трошки більше про цей рівень. Як досягти цього рівня? Звичайно ж, медитація, повне прийняття. І я хочу сказати, що ж таке повне прийняття, бо ми часто говоримо слова, за якими більшість людей не бачить картини, так? Прийняття тіні, визнання своїх страхів. Це прийняття себе. Коли ми визнаємо свої страхи, слабкості і недоліки як частини досвіду, розуміння, що страхи, слабкості та помилки не роблять нас гіршими, а лише показують нам, з чим можна працювати. І можна сказати собі щось на кшталт. Так, я боюся, у мене є недоліки, але це не робить мене поганою чи слабкою людиною. Це просто частина мого досвіду. Можливість пізнати себе глибше і рости. Мої страхи – це не я, вони лише реакції, що виникають у певних ситуаціях. Я маю силу їх подолати. Я дозволяю собі бути не ідеальною. Моє зростання – це процес, і я приймаю себе на кожному його етапі. Головне – не боротися зі своїми слабкостями, а визнавати їх як частину себе, з якою можна працювати. Це і є справжнє прийняття.
Автентичність, відмова від масок та ролей, життя у відповідності зі своєю сутністю, не грати ролі, які нав'язує суспільство, а жити згідно з тим, ким ти є насправді. Дозвіл бути собою без страху осуду, говорити й діяти згідно з внутрішньою правдою, не приховувати свої справжні почуття, думки та бажання. І любов до себе, повага до свого тіла, думок, емоцій та рішень без самозасудження, ставлення до себе з турботою, без самокритики та руйнівного перфекціонізму. Що ж таке руйнівний перфекціонізм? Це коли людина має надмірно високі, часто нереалістичні стандарти для себе та своїх досягнень, що призводить до постійного почуття незадоволення, тривоги та страху. Ключові характеристики руйнівного перфекціонізму. Це нереалістичні очікування. Людина ставить перед собою такі цілі, яких важко або неможливо досягти, що викликає відчуття невдачі. Страх невдачі, сильний страх перед помилками або незавершеністю, що може призвести до паралічу або відкладання справ. Самокритика, постійне самоосудження та відчуття, що ти недостатньо хороший, навіть якщо досяг результатів. Перезавантаження, бажання зробити все ідеально може призвести до виснаження та вигорання через постійний тиск. Відсутність задоволення від досягнення. Навіть коли щось зроблено добре, перфекціоніст не відчуває радості, бо завжди знаходить щось, що можна покращити. Як це впливає на життя? Руйнівний перфекціонізм не дає людині насолоджуватись процесом, постійно тисне на неї і заважає відчувати задоволення від своїх досягнень. Це може призводити до тривожних розладів, депресії та вигорання. І таке, як відсутність порівняння, розуміння, що кожен йде своїм унікальним шляхом, усвідомлення, що у кожного свій шлях і темп розвитку, тому немає сенсу змагатися з іншими. Життя в потоці, відсутність внутрішнього опору до того, що є, прийняття змін. Головний принцип – я такий, який я є, і цього достатньо.
Розчинення его – це не щось, що можна здобути. Це стан, у який людина входить, коли відпускає всі обмеження. Цей рівень є найвищим, його досягають одиниці. Але кожен крок у цій подорожі робить нас ближчими до гармонії. І тут я хочу сказати, проговорені пункти п'ятого рівня – це, власне, те, чого на п'ятому рівні ми досягли, але на перших чотирьох рівнях ми маємо пропрацьовувати, напрацьовувати, бути уважними до себе, до Всесвіту і постійно, постійно, можна сказати, <laughs> напрацьовувати концентрацію, щоб в нас з'явилося усвідомлення, що з нами відбувається, як далі рухатися. І для того, щоб ви могли визначити свій рівень свідомості, я створила для вас інтерактивний тест у форматі запитань і відповідей. Якщо вам цікаво дізнатися, на якому рівні свідомості ви знаходитеся, пройдіть мій тест. Посилання на тест ви знайдете під цим відео. І стандартне підписуйтеся, ставте свої лайки, вподобання, діліться. У теперішньому нашому світі так важливо чути якусь інше сприйняття життя, іншу думку про все. Це надзвичайно важливо, адже перші рівні свідомості призводять до воєн, до ненависті, до боротьби. І це дуже важко. І ми, і говорячи про українців, так як ми зараз в якому ми знаходимося світі, так, нам, як нікому, потрібно більше направляти свої думки на розвиток, на Бога, піднімати очі високо, руки високо, просити розуму, мудрості, усвідомлення, направлення на правильний шлях, щоб ми змогли справитися з тим важким станом і нашої країни, і наших сердець, нашої усвідомленості. Це наше завдання, це наше завдання.
Я бажаю вам успіху в розвитку і до зустрічей!